Оце кусачки. Ага. А, а це окуляр. Все.
Загорнуті в газету кусачки та поламані окуляри. Єдине, що встиг забрати з собою під час евакуації сімдесятидворічний Віктор. Чоловік все життя прожив у приватному будинку в Покровську. Працював поштарем та займався ремонтними роботами. Каже, кусачки – один з найцінніших його інструментів. Не забрати їх не міг.
Як? Я столяр-плотник, и кусачки я все с собой таскаю. Что я с собой взял? Без кусачек ничего не сделаешь. Руками гвоздь не вытащишь. <laughs> Только кусачками.
П'ять років тому Віктор втрапив у Д Т П. Після цього в чоловіка майже не рухається права рука та нога. Ховатися від російських обстрілів у Покровську, каже, не міг, адже практично прикутий до ліжка. Каже, покидати рідну домівку не хотів навіть попри постійні атаки армії Р Ф.
Я хоть на четвереньках, но полезу домой. Летаю постоянно. Я уже не обращаю внимания, так что я, что я не знаю, чи что. Я служил в Германии. Так что я пуль не боюсь.
Чоловіку допомагає його вісімдесятирічна дружина Валентина. Волонтери евакуювали подружжя разом. Каже, з Віктором одружені вже півстоліття. Жінка ділиться, школу поруч із будинком розбомбили росіяни. Через обстріли вдома немає світла, воду брали з колодязя поруч. Оселю ж опалювали дровами. Однак, додає Валентина, попри щоденні атаки Р Ф, вже навіть планувала садити город.
Як би не було, но ми хотіли бути на своїй рідній землі. Він в основному лежав. Я його кормила, звісно. Тут допомагаю, тут усе допомагаю. От. Він навіть тут іноді сам встає і кушає.
Єдині речі, які залишилися в пари, ті, в яких їх евакуювали. З собою жінка встигнула прихопити лише документи. Найбільше, додає, шкодує, що не забрала альбоми з фотографіями.
І племянниці, і сестри, ну, всі-всі там є. Я можу відкрити колись, побачити. В дане время я нічого не хочу, хоч хай мене куди хочеш завезуть. Но фотографії – это для меня все.
Опікуватися подружжям нікому, дітей у них немає. За словами керівниці Центру соцадаптації Ольги Волкової, місце для подальшої евакуації пари ще шукають. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.